Заборона російської мови під час перерв у школах. Чув. Яке ставлення твоє до цього?
Спочатку перша реакція, що це буде добре. Друга реакція, а як це промоніторити, як це проконтролювати, це треба за дітьми ходити, сідати на перервах і слухати, що вони говорять. Тобто, як це буде виконуватися. Я можу припустити, що в якихось школах буде цей контроль, але я водночас уявляю собі, що в якихось школах це просто відпуститься на вільне плавання, і діти як говорили на перервах російською, так і будуть говорити. Колись говорив, по-моєму, я говорив з Тарасом Кременем, це уповноважений з української мови, і Наталія Піпа, депутатка Верховної Ради, яка ініціює цей законопроект. І я говорив з ними і кажу, хто відповідальний? Ну, вона каже, ну, адміністрація школи. Я кажу, ну, це буде дуже важко, бо у адміністрації школи купа своїх питань, а ще, ну, директорка або директор будуть ходити моніторити, що на перервах там відбувається. І я можу припустити, що, ну, директор, директорка побачить, дитина на перерві говорить російською. Ну, директор, директорка скажуть там: Льоша, скільки можна, говори українською. Льоша скаже, добре. І все, директорка піде. Вона ж не буде писати справу чи скаргу офіційну на Льошу з 8 класу. Тобто це от будуть такі внутрішні домовленості, які будуть панувати в цій школі.